У місті Новоград-Волинському на нашій українській землі народилася дівчинка. Батьки назвали її Лесею, яка стане поетесою, драматургом, перекладачкою і громадським діячем. Увійшла в історію під іменем Леся Українка. Леся була другою з шести дітей в сім'ї. Батько і мати походили зі шляхти, із заможнього українського козацтва. Всі діти дуже любили одягатись в українське вбрання. З 6 років Леся майстерно вишивала. Вона дуже любила брата. В їх родині називали спільним іменем Мишелосія. Також її називали Зея, Зеєчка. Це сорт кукурудзи, бо була тоненька і тендітна, як стебло кукурудзи. З дитинства була допитливою. Читати почала в 4 роки, в 5 писати, в 6 майстерно вишивала, в 9 написала перший вірш, який називається «Надія», в 12 зробила перший переклад. Могла стати першою в Україні жінкою-композитором, мала абсолютний слух. В 5 років грала на роялі і написала власну музичну п'єсу, але хвороба не дала змоги продовжити займатися музикою. Прекрасно малювала, зокрема морські пейзажі. Збереглася лише одна картина Лесі Українки олійними фарбами. Леся була зачарована українською природою. Вона любила ліс, річку, поле, птахів, все живе, що було навколо неї. А чи знаєте ви, діти, вірші Лесі Українки про природу? На зеленому горбочку, «Мамо, іде вже зима». Дуже любила маленька Леся слухати розповіді старих людей про русалок, водяників і інших казкових героїв. Дівчинка запам'ятала цих казкових героїв, а коли виросла, написала чудову казку «Лісова пісня». Всі діти в сім'ї Лесі привчались до праці. Кожна дитина мала свій город, квітничок. Діти посадили садочок, яблуньки, груші та вишеньки. Мабуть, згадкою про той садок і став вірш «Вишеньки». Через хворобу Леся об'їздила всю Європу, довго жила через потребу лікуватись в Італії та Єгипті. 3 роки жила в Криму, в Ялті. Любила театр, часто відвідувала майже всі європейські театри, скрізь записувалась до бібліотек.
Леся Українка вміла цінувати красу природи чужих країв, але які б вони гарні не були, вона завжди пам'ятала, що вона українка. Де б вона не була, сумувала за рідним краєм, завжди серцем линула до України. А давайте разом послухаємо 9 життєвих порад, які б могла б нам дати Леся Українка. Навчатися з любов'ю, постійно вдосконалюватися. Вона була поліглотом і вільно володіла сімома мовами. В 4 рочки читала, в 6 вишивала, а в 9 написала перший вірш. Дух сильніший за тіло. Коли дівчинці було 10 років, вона тяжко захворіла. Любов до творчості, зокрема до гри на фортепіано. Коли обидві руки та одну ногу дівчинки загіпсували, вона продовжувала грати. Як? Пальцями вільної ноги. Вражає чи не так? Давати волю емоціям. Сльози – це джерело очищення. Мандрувати. Леся обожнювала мандрувати, мріяла про навколосвітню подорож. Подруга називала її павутинкою, тою, що літає, мандрує світами. Вона побувала в Європі, Азії та Африці, а навколосвітню подорож здійснила у творах. Кохати попри заборони. Жити так, щоб на вашу честь назвали астероїд. На честь Лесі Українки у 1970 році назвали астероїд. Любити рідну країну та слово. Бути життєлюбами. Леся закликає цінувати кожну мить. Так і ми живемо в Україні, це наша рідна земля, і ми пишаємось тим, що ми земляки славетної поетеси Лесі Українки.